Найкраща, найрідніша моя мова. На ній звучала пісня колискова. На ній «люблю» мені матуся скаже. Цікавинки мій друг на ній розкаже.
Бабуся кличе до обіду, на ній я про футбол розкажу діду, на ній пораджусь про важливе з татом, на ній секретом поділюся з братом.
На ній сестричка просить допомоги, на рідній мові помолюсь я Богу, на українській я скажу своїй родині: ви в мене кращі, ви одні єдині.
Українській я скажу рідному краю, що його барви – це краса земного раю. На українській скажу неньці батьківщині: єдина в серці ти моя країна.
Мої душі, українське щире слово. Люблю тебе, найкраща рідна мова.
Рідна мова, наче казка, як веселки кольори, в кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс, річки. Хай лунає наше слово, хай дзвенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.